Шановні, 26 вересня, мабуть, останнє або спередостаннє будуть вам відео про помідори наші, про колібрі, які ми вирощували для себе в тестовому режимі, щоб розібратись, треба нам займатися помідорою чи не треба. І в принципі, так як диктує наш базар зараз, я бачу, що для мене помідорка зараз це зовсім не той варіант, який треба вирощувати. Краще вирощувати якусь розсаду, там полуниці, квітів, багаторічних рослин. Це, в принципі, мої висновки. Чого такі висновки? Тому що от сьогодні ціни на помідори немає. 20-15 гривень. І тугенько вона йде. Чесно вам скажу, дуже тугенько. Звісно, оця теплична помідора колібрі, вона достойна, вона дуже гарна, урожайна, але ціни немає. Як ви бачите, вже масово пішла хвороба фітофтора. Чого пішла? Тому що більше місяця я взагалі не обробляв. А якщо ти не обробляєш помідорки, вони починають хворіти. Тому це якби на замітку для всіх тих, хто говорить, що обробляти не потрібно. Перша у нас похворіла отака рожева помідора, яка велика, але зовсім не годиться на вирощування на плоди, так як вона лопає швидко. А для себе будемо садити 5-10 кущиків обов'язково. Ну і далі наша колібрі. Що я вам скажу? Я думаю, тут ми зовсім не вибирали її. По ній видно, наскільки загрузка, наскільки гарна помідора. Вона смачна помідора, є різні думки, що вона там як трава, ще щось, але повірте, це просто такі балачки. В основному колібрі вона дуже потужна і смачна. Є в нас такі грона у цьому році, які я вже неодноразово показував. Я здивований, оце одна кість, бачите, відтягнув в сторону. Тут на ній, ну важка. На ній тут 5, 6, 7, 8, 10 великих помідор. Дійсно дуже крупних помідор. І чим більше висять, тим більше наливається. І знизу ще одна. Як бачите, ніяких хворіб на ній на плодах немає. Ось вже почала потрошки портитись. Помідорка перша, сама нижня, ну вибачте, вже росте з червня місяця. Ну, якось так. Тому, шановні, висновки такі, що поки ціни на помідорку немає, то помідорами ми займатися масово не хочемо і не будемо, скоріше всього. Для себе так будемо сіяти, звісно, так як потрібно для себе сіяти, щоб було вдома, але скільки то треба, то небагато треба. Це посіяний гібрид колібрі, ми з нього будемо вибирати насіння, будемо людям робити розсаду, можливо, будемо продавати насінням. Це все я буду вирішувати пізніше. Ну, ось так. Тому ось така чудова помідорка, бачите, дуже чудова. Ми її, мабуть, всю зберемо і всю заберемо на переробку, на якісь салати, на томат. Ну, я дуже задоволений помідорою. Оце така маленька помідорка в кінці, тому що взагалі ніяких добрив не давалося. Ця вся помідора вирощена тільки на воді. Так само дороге насіння — це оця чорна помідора, до якої я зараз йду.
Також дороге насіння, але набагато слабше. Особливо перші завязі були, і оці додаткові набагато слабше, як колібрі. Набагато. Тобто тут ми маємо помідорку чорну, чорний, ну, типу чорний принц, але це гібридне, це F1. Тобто, по ідеї, мало бути дуже врожайно, але хоча так придивитись, то також, дивіться, непогано. І ось вверху. Якщо для себе людина садить, це ідеальний варіант. Ідеальний варіант. Ну ось так. Добре, шановні, будемо працювати. Тут у нас буде цибулька. Тут ми будемо з вами працювати. Ну ось так. Скоро побачимось. Дякую за ваші підписки. Вже більше 10 тисяч на каналі. Ну, стараємося. Якщо є питання, задавайте. Є поради, також радьте обов'язково, тому що на то і знімаємо відео, щоб допомагати людям, хто знає менше, як ми, і отримати підсказки від тих, хто знає більше, як ми. Ну ось так. Добре, будьте здорові, пока.